Доброго дня, вінничани! З вами психологиня, яка танцює, Анастасія Онипчук. І в цьому випуску я поговорю з вами про те, чому ми робимо імпульсивні покупки і яким чином можна позбутись цієї стратегії. Тому що більшість людей стикнулись з надмірною кількістю споживаних речей, які в основному нам необхідні, якими ми не користуємось. Наше суспільство дуже сильно залежить від маркетингових стратегій, які націлені на збільшення продажів нашої продукції. Магазини переповнені червоними цінниками, вигідними пропозиціями, програмами лояльності для постійних клієнтів. І тому нам дуже важко, як покупцям, стримати себе і не взяти те, що нам не необхідно. Тому нам, як покупцям, дуже важко стримати себе для того, щоб не піддаватись дії усім цим вигідним акціям та пропозиціям. Тож у цьому відео я поділюсь з вами тим, чому це трапляється. Перше – це ефект Дідро. Він пов'язаний з тим, що коли ми купуємо певну річ, у нас закручується спіраль споживання, і ми починаємо в додаток до цієї речі купувати інші додаткові, які нам необхідні. І тим самим ми збільшуємо кількість продуктів у своїй продуктовій корзині, хоча ми цього не хотіли. Це несвідомий ефект, і таким чином нам необхідно контролювати кількість продуктів в нашій корзині для того, щоб ми не робили імпульсивних покупок. Друга причина, чому вони виникають і чому люди не можуть себе контролювати, це проблеми з самоконтролем, коли нам важко зрозуміти і відслідкувати свої реакції. Тому нам необхідно аналізувати свої витрати і йти з списком покупок до магазину для того, щоб зменшити надмірне споживання продуктів. І ще одна причина, за якою відбувається імпульсивний шопінг, це страх дефіциту. Цей страх у нас є ще з первісних часів, тому що людина завжди хотіла більше. Нам хочеться володіти певними лімітованими речима, і тому ми можемо купувати речі, які нам навіть не потрібні для щоденного вжитку, лише через те, що вони знаходяться в лімітованій чи обмеженій кількості. Але орієнтуйтесь на те, чи вони вам необхідні в функціоналі чи ні. І зараз я хочу вам розповісти про те, яким чином позбутись імпульсивних покупок та не витрачати зайві кошти на це. Перший пункт для того, щоб позбутись від імпульсивних покупок, це необхідно все планувати заздалегідь, а також носити з собою список покупок. Для чого ми це робимо? Якщо ви розумієте, що у вас напередодні буде похід до магазину, вам необхідно наперед скласти собі меню, якщо це покупки продуктів, щоб ви розуміли, які продукти і в якій кількості вам необхідно придбати. Якщо ж це купівля одягу, то вам необхідно подумати над тим, чи будуть ці речі входити в ваш гардероб, чи будуть вони відноситись до ваших образів чи ні, щоб вони просто не займали зайвий простір у вашій шафі. Таким чином, коли ми все аналізуємо, ми точно розуміємо, в які відділи магазину нам необхідно йти, і тоді ми уникаємо певного гуляння по торговому центру і можливості зайти на вигідну пропозицію в інший магазин.
Наступний пункт – це нам необхідно брати обмежену кількість коштів на такі походи. Для чого ми це робимо? Тому що коли у нас є певні зайві кошти в кишені, ми дуже часто повертаємось з більшою кількістю покупок, тому що вони нас так і спокушають їх витратити. Наступний, але не менш важливий пункт – це вміти аналізувати свій бюджет та свої витрати. Коли ви чітко виділяєте обмежену суму на свої покупки, і таким чином ви розумієте, що у вас є кошти на інші речі, інші сфери задоволення своєї особистості. Вміння контролювати свої фінанси та свій матеріальний бюджет дуже важливе для нас, оскільки воно є причиною того, що людина уникає імпульсивних покупок під час походу до торгового центру. Ще один пункт – це розуміння того, що нам необхідно шукати інші копінг-стратегії вирішення певних проблем. Зачасту у більшості людей імпульсивні покупки пов'язані з тим, що вони в такий спосіб намагаються вирішити свої внутрішні переживання чи проблеми, які у них є. І саме через це нам необхідно шукати інші копінг-стратегії та моделі реакції на ці проблеми для того, щоб в подальшому ми змогли уникнути зайвих речей і надмірної кількості їх у нашому гардеробі і в нашому будинку. І останній пункт – це звільнити місце для нового. Щоразу, коли ви йдете до магазину, особливо якщо це купівля одягу, то звільніть у своїй шафі місце для нового одягу, і лише в такому випадку ви зможете придбати на його місце новий. Таким чином ми уникаємо надмірного споживання і кількості речей, які просто лежать без діла і тим самим займають наш вільний простір. Тож користуйтесь цими правилами задля того, щоб уникнути імпульсивних покупок та контролюйте кількість споживання речей.